Зараз я вам покажу комплекс на прес. Перша вправа, техніка виконання. Ноги в повітрі навхрест. Локтами стараємося дотягнутися до тазу, при цьому відриваючи тільки лопатки. Таз має бути на місці. Зверху обов'язково максимально видих. Зразу друга вправа. Ноги ставимо, чуть-чуть розставляємо. Руки перед собою і тягнемося всередину. Те ж саме зверху максимально видих. І третя вправа. Трошки ближче до себе п'ятку. Корпус чуть-чуть припідняти і руками тягнутися до п'ятки. Так. І так само при кожному <coughs> скороченні максимальний видих.
Still und schein wollte ganz allein sein. Das kleine Herz stand still für
Ще я вам розкажу про вправу вакуум. Це вправа на прес, при якій тренуються м'язи, які втягують живіт. Тобто, якщо її часто робити, живіт не похудає, але він буде постійно втягнутий. Техніка виконання. Впертись на якусь опору. Це може бути лавка, м'яч, будь-що. Бажано прогнути спину на рівно. Максимально видихаємо повітря і максимально втягуємо живіт і тримаємо. Повітря починає закінчуватись, помаленьку вдихаємо назад, але ще не розслабляємося. І тримаємо, воно навіть починає трошки поколювати. Далі можна пробувати навіть чуть-чуть піднятися потихеньку, і тако лишитися згорбленим, живіт ще не розслабляти. І тримати. Правда, недовго, бо починають ловити корчі. Все в загальному до хвилини часу. І ще я вам сьогодні покажу прес на TRX петлях. Важча варіація. Стати підйом, де тазом доверху, максимально вверх. І зверху видох. Кому цей спосіб важкий, є ще легша варіація. На зігнуті ноги. Так само зверху видох. Типові помилки при цьому те, що стараюся, в прямому значенні відмахати. Ви повинні зробити кожен раз, відчути його. Не обов'язково зробити 15 раз 20. Можна зробити разів 7, але гарно відчути сам прес.